У середньовіччі дороги були в не найкращому стані. Римські дороги через сотні років прийшли в негодність, а дороги власного виробництва були лише навколо багатих міст. І навіть там камені та балки зі шляхів часто крали, перетворюючи дорогу на місячний пейзаж. Поза містом тракти були ґрунтовими. В сезон бездоріжжя вози по ним вже не могли проїхати. В англійських документах зафіксований випадок, коли возник втопився в калюжі разом з возом, її глибина становила приблизно 4 метри. Феодалів змушували доглядати за шляхами, якими їздив король. Догляд полягав лише у тому, щоб розчищати їх від дерев та кущів, що росли по боках, аби там не влаштували засідку. За таких умов про якусь централізацію можна було навіть не мріяти, тому кожен регіон, навіть в межах одного королівства, мав власну індивідуальну економіку, культуру та мову, не як зараз планета Макдональдс. І я вважаю, що за український регіональний колорит, який ще трохи зберігся, ми повинні дякувати саме нашим, по суті, середньовічним дорогам.